Війна в Україні продовжує безжально забирати життя захисників. 18 листопада Золочівська громада прощається із воїном-захисником Постолатієм Олександром Анатолійовичем, підполковником медичної служби Збройних сил України. Він гідно захищав Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
І в оселях праведних упокой.
На образ твій наподобу утвердив ти на початку чоловіка, в раю поставив ти володіти твоїм творінням, та завистю диявола спокушений він їжу пожив, заповідей твоїх переступником став. Тому ти, Господи, присудив йому знову повернутися у землю, з якої він був узятий, і випросити упокоєння.
Цей осінній холодний сніжний день ми прощаємося з черговим нашим захисником, який захищав нашу батьківщину, Постолатієм Олександром Анатолійовичем, який помер від серцевого нападу, але багато трудився для захисту нашої батьківщини, служив колись у внутрішніх військах Національної гвардії. А потім, коли прийшла війна, вже повномасштабно 24 числа, він був призначений в одну з медичних рот 24-ї механізованої бригади, при якій службу ніс і трудився. Кожне життя нашого захисника – це те світло, яке допомагає нам пережити темряву, яка пробує поглинути нас, але не може. Бо світло є сильніше, ніж темрява. Темрява пройде, світло і пам'ять про них лишиться.